Всім привіт! Мене звати Sasha Filip. Дивіться, яка до мене сьогодні прийшла посилочка. Велика, важка. <laughs> Передісторія. Як вона в мене з'явилась? Це турецький магазин, до речі, для тих, хто в Туреччині, це інтернет-магазин. Дуже зручно, користуйтесь. З чого все починалось? Я подивилась відео Лени Вус, де вона плела такі повітряні прикраси, воздушки, да? Такі об'ємні, легкі, з бісеру, гачком. Так вони мені сподобались, але вибратись в місто, купити собі гачок туди, в той район, де це все продається, мені було незручно, немає в мене часу. Думаю, замовлю через інтернет. Ну от полізла замовляти гачки, а прийшло, бачите, <laughs> а прийшла ціла посилка, не могла втриматися. Ну, зараз переберуся за свій стіл і буду вам показувати, що там мені прийшло. У мене тут ще, бачите, залишки свят. Ще не до кінця все це закінчилося у мене. Ось тут у мене цілий мішок мого добра багатства. Бачите, тут і намистини, і гематит, і якісь металеві деталі, так, для прикрас, і бісер, і якісь перлинки штучні. Ну, тобто все-все-все. Я не знаю, я, напевно, це розділю на дві частини, можливо. Ну, я подивлюсь, скільки це буде часу займати. От. Але, напевно, все зразу це навіть не вийде вам показати. В основному тут матеріали всі недорогі. Розпочну я свій огляд безпосередньо з того, заради чого я в цей магазин і лізла, поки в мені не прокинувся хом'як і я не накупила там всього-всього-всього. Ну, хотіла я зробити це намисто, так як у Лени Вус, як я вам казала. Для цього потрібні мені були гачки і волосінь тоненька. Найтонше, що я знайшла, Лена там писала 0,15, 0,19, ну ось найтонше, що я знайшла тут, 0,20. Ну, сподіваюсь, що вона буде підходяща для цієї справи, для цього мереживного намиста. І два гачки купила. Один тоненький, один потовщий. Я в них, чесно кажучи, взагалі не розбираюсь. Для мене це бісер, гачки, якісь нитки. Для мене це як інший всесвіт. Ну, нічого, будемо трошки доторкатися і до іншого всесвіту. 2 мм і 4 взяла. Сподіваюсь, що вони теж підійдуть. І також накупила всяких різних видів бісеру із тих, що попроще, знаєте, простіше, з тих, що подешевше. Саме теж, ну, з думками про це ажурне намисто, в різних кольорах, в різних, вони тут такі ну, нерівні ці всі намистини. Отакими вони пакетами йдуть, але дуже дешеві. От. Не знаю я, до чого мене це призведе, і чи як скоро я почну щось робити, ну, з цим матеріалом, але я подумала, що за таку ціну нехай воно буде, і коли в мене наступний раз нагряне ось ця думка срочно-срочно щось зробити, то я зразу раз і зроблю. А так, знаєте, то одного нема, то другого нема, поки воно прийде, ти вже 10 разів передумав. Ну, от якось так. А, і ось такий ще бісер прозорий. Вони всі такі доволі крупні, ці бісеринки, нерівні, кривенькі, одні матові, одні глянцеві, ну, всякі різні. Бачите, я тут нагребла. Якісь кольори в мене свої були, меншого розміру у мене теж якийсь там свій бісер є. І от я думаю, щоб зробити різну фактуру в цих ажурних намистах, то буде, ну, частина більш крупних, частина мілкіших, плюс, можливо, поєднаю різні кольори. Ну, це я так зараз кажу, а як воно буде в реальності, <laughs> дочекаємось, подивимось. Ну, Лена казала, що, знаєте, треба брати те, чого не шкода. Я подумала, ну, куди ж уже дешевше, коли така пачка коштує, ну, реально копійки. І думаю, ну, візьму. Пограюся. До речі, з бісеру я взяла ще ось такі кубічні. Це міюкі, малесенькі такі кубики. Я навіть раніше не бачила, що бувають міюкі кубики такі. Ну, думаю, їх я брала вже не для цього намиста повітряного, так, а брала просто для звичайних проставок. Коли робиш звичайне намисто. Вони малесенькі, я люблю такі дрібненькі проставочки. Взяла в базових кольорах, так, золото, срібло, і думаю, нехай воно буде. У мене, в принципі, металеві кубики є, але, знаєте, ну, думаю, візьму для порівняння, як воно себе веде. Не знаю, чи є сенс його розвертати, бо зараз просипаю. Ну, мені здається, що вам видно, має бути видно. Ну, начебто з усіх боків однакового кольору. Ну, ось так. Ще дуже ніжні мені сподобались оці кристали, ці біконуси. Вони на малюнку ще були так сфотографовані, що вони ніби такі як прозорі. Ну, вони, в принципі, і є такі напівпрозорі. Але якось так крізь них світло проходило на тому малюнку, що вони прям такі ніжні-ніжні здавались. Я подумала, що ось цей синій відблиск плюс сам сірий колір, що вони гарно підійдуть до лабрадору. Можливо, в якесь намисто з лабрадором можна їх поєднати. Вони так гарно поблискують. Ну, не знаю, чи буде це доречно поєднувати такий дорогий матеріал, як лабрадор, з кристаликами. Але, знову ж таки, і лабрадор буває різної якості, буває і не дуже дорогий, буває взагалі недорогий, якась крихта там або ще щось. Ну, Це така перша думка, з якої я брала ці кристалики. Але, звісно ж, їх можна використовувати як самостійний матеріал. Можливо, я так і зроблю. От. Далі я покажу вам швиденько те, що я взагалі не планувала брати. І взагалі на такий матеріал ніколи навіть не дивлюсь, не знаю чому. Але ну, цього разу щось там була якась чи розпродаж, чи знижка дуже гарна. Ну, знову ж таки, за копійки я набрала собі різних ось цих штучних перлинок. Я подумала, що, ну, знову ж таки, або для таких якихось недорогих прикрас, да, де треба багато матеріалу, але щоб він був недорогий. Або, ну, як ці ажурні намиста. Або там для брошки якоїсь там в різних кольорах потрібно щось там, декілька намистинок. Ну і Остапа понесло. Це я взяла в 6 міліметрах. Це, ну, вони писали, що це скляні перлини, але насправді нічого вони не скляні, вони акрилові. Тому що там були деякі біля основи облущені. Ну, ці начебто нормальні, але десь я бачила в 8 розмірі. Це 6, а в 8 я бачила там деякі облущені, і там було видно, що це ніяке не скло, що це акрил. Ну, акрил та й акрил. Так, чорні, сірі, зелені, білі. Це, що стосується 8-міліметрових і 6-міліметрові, вони по 100 штук. Що ті, що ці по 100 штук продавалися, а ціна, ну, реально смішна. Я думаю, ну чого не взяти? Ну, звичайно, вам через пакети не дуже добре це все видно, але так мені не хочеться його розпаковувати. Ось ці були розсипані. Вони вже вийшли, порозсипались. До речі, ось ці не дуже гарні. Бачите, тут облущена. Ну, біля основи багато з них облущені. Ось. Але я так позаглядала в інші, то начебто хороші. Це чогось ось цей колір такий прийшов мені кремовий, покоцаний. Тут або шапки вдягати, або взагалі їх викидати, або щось видумувати. Ну, от якось так. От тут щось зелене взагалі, якась пляма. Ну, власне кажучи, такі от. Чого я до них ще так дірвалася? В цьому магазині дуже гарна програма лояльності, скажімо так. Так, зараз я вам викладаю всі ці кольори, щоб ви бачили. Тут теж в мене і білі, всіх по 100 штук. Я вже думала навіть їх може не брати. Потім думаю, та може взяти, ну така ціна смішна. Думаю, та я ж таким матеріалом, ну, дуже рідко працюю. Потім думаю, ну нехай він буде. <laughs> Ну, ось так вийшло. Оцей, до речі, ніжно-блакитний, навіть не блакитний, такий ніжно-бірюзовий, ніжно-ніжно. У вас він такий яскравий передається.
Так, ось деякі поприходили в таких пакетах, а деякі поприходили на нитках. І нитка, в принципі, ну, довга. І ось ті, що на нитках, ну, дуже, ну, в принципі, хорошої якості. В мене до них претензій немає. Вони профарбовані гарно з усіх боків, з усіх сторін, біля отворів і скрізь, нічого ніде не облущено. Ті, які в пакетах, ну, деякі, ось ці кремові, ті мене не радують, а всі інші, в принципі, плюс-мінус. О, мій улюблений колір. Боже, я б на цей колір дивилася і дивилася. Так, і отакі жовтенькі. А, і що я хотіла сказати про програму лояльності в цьому магазині. Тут, до речі, вже не так все прекрасно. Бачите, тут уже взагалі не прекрасно. Взагалі не прекрасно. Ну, деякі більш-менш, а деякі зовсім ні. Ну, відбраковувати. Тут, коли на чим більшу суму ти купляєш в цьому магазині, то тим більшу знижку тобі роблять. І от на оцей весь пакет, що я замовила, по-перше, 20% знижки мені зробив магазин просто, ну, за те, що я багато купила, так, в залежності від суми, на яку я набрала. І ще зробив знижку за бали. Там, коли я постійно в цьому магазині купую, і за кожну там позицію накопичуються якісь там бали. Ось. І цими балами я частково можу теж розраховуватись. Тому це зручно. Тому, в принципі, оце все добро мені вийшло взагалі безкоштовно, <laughs> якщо так порахувати, то воно це просто, як знаєте, бонус для магазину. А ціна, в принципі, на нього така сама, як і в звичайних магазинах, в яких я, ну, от просто магазин для рукоділля, да? От. Ну, тому я і взяла. Шкода, що в цьому магазині немає такої, знаєте, преміум якості такої фурнітури, замків, такі, як ми беремо на Алі. Тому що немає, дуже шкода. Я би тут брала і брала. З Алі мені зовсім невигідно стало працювати, але про це я вже в іншому відео розкажу. Фурнітуру цього разу я взагалі не планувала брати, але мій хом'як вирішив інакше. Все ж таки вирішила зазирнути і щось та й купила. Ну, я купила декілька замочків для браслетів. Такі більш грубі, більш такі, як для бохо або для чоловічих, можливо, я ще не знаю. Ось такий замок. Тут шнур треба вклеювати. Це я вже поміряла на 4 міліметри. Ось так. Ось зараз я вам приблизно покажу. Ну, ось так. В принципі, якщо вклеїти, я думаю, буде нормально триматись. Мені так здається.
Ну, ось так, 4 мм. Можливо, можна буде його навіть трошки притиснути. Можливо, не знаю. Я не знаю, яка це є. Ну, це не прям преміум якість. Я думаю, що ось цей замочок, він стане такий з ефектом чорніння, знаєте, з античністю. З нальотом античності він буде. Але, в принципі, тут мене це влаштовує. Нічого проти не маю. Ось ці більш такі відполіровані, теж вони з чорнінням. Бачите, тут є такий момент. Тут уже вхід в них ось такий. Я не знаю, або, можливо, тут взяти два тонких шнура, ну я зараз, в мене нема під рукою, так вставити один і другий, клеїти. Або в кого є такий широкий, можна сюди широкий вставляти. Ось. І застібаються вони якось ось так, напевно. Не знаю, отак. <laughs> Отак. Так. Отак заходить і ось так тримається. Ось така штука. Ага, так ні, тільки так. Ну, ось, два таких взяла замочка. Далі взяла проставочні ось такі намистинки 3 мм кубики. У мене вони майже закінчились. Взяла 50 штучок, знаєте, але тут нема на що дивитись насправді. Скільки не бери. Ну, 3-мм для проставки все ж таки не такі вже і маленькі, я все ж таки беру меншого розміру. Тому я і один тільки і замовила комплект. Так, взяла ось такі підвісочки, золото, срібло, сердечки для браслетиків, для закінчення прикрас на подовжувальний ланцюжок їх можна вішати. Тому що в мене такі, знаєте, звичайні якісь античні є, а класичних нема ніяких. І ось я подумала, що ці такі більш елегантні, витримані. Хоча, знову ж таки, сердечки. Ось. А оце найбільший той преміум, який я можу знайти тут, в турецьких магазинах. І то, подивіться, така гарна підвіска була, але подивіться, як вона пошкоджена. Я так розстроїлась, якщо чесно. Бачите? Ну, вам, може, не так воно і видно, але ну, видно, розбите ось тут внизу. Ну, от на що класти, якщо воно розбите? Питання. Або от вони так його напхали, що воно вже в процесі розбилося. Ну, не знаю. Я розстроїлася. У мене такі були плани на цю підвісочку. Так, метелик. От бачите, воно хоче преміум, ну камінці світяться яскраво. А от металеві частини, вони якісь, ну, якісь вони все одно не ідеальні, не відполіровані, як слід, не ідеально рівні. Ну, якось так. Можна використовувати, звичайно. Якщо вірити, що воно там теж з покриттям, начебто, ну, подивимось. Ось теж, от, ну, начебто воно хороше, з покриттям і все. Але воно все таке легеньке якесь.
Ну, воно поступається. От береш фурнітуру нашу преміум якості, до якої ми всі звикли, так, з того ж самого AliExpress. Відчуття різні. Хоча, здавалося б, і тут кубічні циркони, і все. Ну і ціна теж різна. Тут ціна все ж таки дешевша, ніж та, яку ми беремо на Алі. І ось така підвісочка морська з блакитними вставочками. Думаю, що вона мені ближче до літа знадобиться. Або не обов'язково до літа, коли мене накриє жага морських прикрас. <laughs> Хто це знає. Ось. І, напевно, покажу вам ще гематит. І на цьому першу частину закінчу. До речі, ось такі ще намистинки вам не показала, 8 мм, але от вони мені дуже сподобались. Отакого плану фурнітури в Туреччині багато, всякої різної, дуже багато. А от преміум, яку я використовую в своїх класичних прикрасах, важкувато. Ось, важкі, такі з чорнінням, да, такі античні, не античні. Дуже красиві намистини. От таких, можливо, і більше треба було брати. Ну і швиденько пробіжуся по гематиту. Розпочну з найгламурнішого, ось такого. Це не гематит, <laughs> це лава. Розпочну з гематиту, але з лави, так? Це лава, але вона так під колір гематиту пофарбована, золотого, так? Ну, от вона мені дуже сподобалась. Гламур, гламурний. А ось тепер вже точно гематит. Подивіться, оце найдорожча позиція гематитова, яку я взяла. Такі сердечка. Вони дуже красиві, насправді дуже. Вони ідеальні. Вони, по-перше, ідеально всі профарбовані. Ніде нема ніяких сколів, якихось поцарапаностей, ніяких подряпин. Ідеальні. Бачите, мій телефон відображається навіть в них, на який я веду зйомку. Дуже красиві ці сердечка. Я думала навіть, може, їх не брати, бо вони, по-перше, ціна в них така, знаєте, кусалася. А по-друге, думаю, ну сердечка, ну куди їх? Потім думаю, та ну, хай в мене вже буде. Я ж кажу, в той день хом'як був дуже активний. <laughs> Ось. І подумала, що частково можна сережки там брати, ну просто поштучно, так? Намисто, ну куди завгодно. Так. Далі я взяла декілька ось таких. Вони як шестигранники, але срібла, напевно, не взяла. Взяла тільки золото і золото. Хоча, по-моєму, я брала якраз золото і срібло, а поклали мені золото і золото. Ну, таке теж буває в них. Вони раніше мені писали, що у нас такого-то кольору немає, а я їм казала, ну, замініть на щось інше. Ну, от вони, напевно, вже самі вже звикли, що я їм постійно кажу, замініть, і самі замінили. <laughs> Можливо, срібло закінчилось. Такі шестигранники, щось не фокусується нічого. Ось так от видно. Такі шестигранники, їх, в принципі, Бо, ну, багато. Ціла низочка. Я думаю, що вони будуть прекрасно виглядати в прикрасах. Як трубочки. Я взагалі хотіла знайти трубочки, трубочок не знайшла, знайшла ось ці шестигранники. От. Рожеве золото таке, звісно, не знаю. Довго воно... Ну, інколи я все ж таки роблю з такого матеріалу теж, з такого кольору. Не часто, але інколи буває в мене натхнення на рожеве золото. Ну, може і зроблю. <laughs> Не обов'язково зараз. Взагалі, я думаю, що найближчим часом я вже нічого не буду замовляти. Ще буде в мене якась одна розпаковка з Аліекспресу. От, але про нього я потім вам розкажу. Але думаю, що буду просто використовувати той матеріал, який в мене вже є. Ось такі бочечки гематитові, вони такі величенькі, вони, напевно, сантиметр, ось так, 10 на 8. 10 на 8. Такі, ну, тут одна бочечка, бачите, якась не зовсім хорошої якості, якась вона не профарбована. Ось, але так, срібло і античне золото. Брала різні форми, без особливих яких, не під конкретну якусь ідею, а просто, знаєте, щоб було все, щоб в мене було велике різноманіття матеріалу. Ось такий гематит мені дуже сподобався. Подивіться, це як кубики. Кубики. Але вони з такими насічками і виглядають, ну, цікаво виглядають, зовсім по-інакшому. От оці всі грані, вони так відблискують, коли ну, мерехтять, так? Отак в прикрасі. Дуже, дуже мені сподобався цей гематит. Напевно, не було там іншого кольору, я б взяла його в різних кольорах. Ну, от взяла тільки в такому класичному чорному gunblack, так? Також ось такий гематит мені дуже сподобався. Оце якість прекрасна. Теж все гарно профарбовано. Тому що колись я брала на цьому ж сайті гематит, але такі пласкі такі квадратики, знаєте, і вони були погано профарбовані. Якщо я не брешу, і я дійсно брала на цьому сайті, то ось цей весь прекрасний. Такі рисинки. Маленькі рисинки. Теж думаю, що хороша покупочка. Так, ну, кульки класичні, це 4 мм. Я зазвичай, мені хочеться все меншого діаметру знайти гематитові кульки. Але оце найменші з того гематиту, що я тут, ну, саме в формі кульки. У формі там всяких шестиграничків, там ще якісь. Я то знаходила, або всяких дисків. Ну, ось диски ще. У мене срібних таких багато, а золоті закінчуються, здається.
Ну, а я навіть як не закінчується, будуть іще. І ось останні три. Взяла їх в трьох кольорах, в кубики гематитові. Сині, срібні і золоті. Начебто вони профарбовані непогано. Або мені погано видно. Ні, ну сині ось ці зверху чорні. В очі це не кидається, але не сині. Бачите? Не знаю, чи вам видно, але не сині. Давайте срібні подивимось. Ну, в принципі, тут не кидається воно в очі, навіть якщо воно десь і чорне, а не срібне. Ну, якісь вони, бачите, трошки по... Чи це бруд, чи це... Ні, це не бруд, це така пошкрябаність якась. От, а золото теж чорне, бачите? Тобто вони профарбовані тільки з боків. Але все одно вони так гарно сяють. Кубічної форми гематиту в мене ще не було, тепер є. Продовжу я свій огляд намистинами, це вже буде частина номер 2. Чекаю вас всіх на другій частині. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписуйтесь, хто не підписався. Буде багато цікавого, будуть не тільки розпаковки, а й прикраси, як ви вже знаєте. Ну все, до нових зустрічей, бувайте!